Вітаю підписників і гостей на каналі Село-ти моя доля. Тих, хто святкує сьогодні Різдво Христове, вітаю із найбільшим релігійним святом. І тих, хто святкує, і тих, хто ще не святкує Різдва, а чекає до 7 січня, вітаю з цим святом і бажаю всім миру, сімейного затишку, доброго здоров'я і всього-всього найкращого. А сьогодні розповідь про такий невибагливий вазон, як товстянка або красула. Товстянка відноситься до розряду найбільш невибагливих кімнатних вазонів. Але все ж таки деякі правила її вирощування потрібно знати і виконувати. В першу чергу це правило, що стосується поливу цього прекрасного і корисного вазона. Щодо товстянки, то потрібно сказати, що її краще не долити чи не полити, ніж перелити, тому що при найменшому переливі може загнити коренева система, і тоді наш вазон дуже важко буде врятувати. Товстянка відноситься до родини сукулентів. Має ось таке товстеньке, схоже на монетки листя. І в цьому листі накопичується волога, тому поливати її потрібно дуже обережно і не часто. Взимку, можливо, полив може відбуватися навіть один раз тільки в місяць, в залежності від того, де наша товстянка стоїть. А влітку дещо частіше. Ще одним правилом, яке потрібно виконувати при вирощуванні цього невибагливого вазона чи навіть деревця, це освітлення. Любить товстянка Світла багато, але не терпить прямого попадання сонячного проміння. Так що влітку потрібно її захищати від прямого сонячного проміння, бо коли буде стояти під прямим сонцем, буде підсушувати листочки і губити ці листочки. Можна вирощувати на східних або на західних вікнах, але зараз у мене такої можливості помістити її на ці, можна сказати, призові місця немає, тому росте у мене на північному вікні. В хороші часи я підсвітлювала трохи вазон. Коли немає освітлення, звичайно, економлю навіть освітлення для себе, так що про вазони і мови нема. Але все ж таки мені здається, що мій вазон почувається зовсім непогано, хоч і має зараз недостаток освітлення. Товстянку можна і потрібно формувати, тобто обрізати її тоненькі гілочки. Моя також зараз не обрізана і потрібно вже б її обрізати, але зараз в зимовий період обрізати її я не хочу. Дасть Бог, дочекаємось весни, тоді буду проводити обрізку. Товстянка являється вазоном, який дуже легко розмножувати. На деяких гілочках, навіть зараз в мене на цих гілочках на деяких є повітряні корені, утворюються прямо на вазоні. Коли їх посадити, не потрібно дуже багато часу для того, щоб утворилася нова молоденька красива рослинка. Товстянку можна формувати у формі бонсая. Також потрібно обрізати при цьому, формувати стовбур і скелетні гілки. Моя не сформована, але також мені здається, що має дуже непогану форму, і мені така її форма, правду сказати, подобається.
Звичайно ж, вирощування рослини починається із того, як ми складаємо необхідний для рослини ґрунт. Для товстянки потрібний ґрунт з добавкою піску. Підходить ґрунт для вирощування кактусів. В народі говориться, що це гарне кімнатне деревце чи вазон притягує благополуччя в сім'ю чи в місце, де воно росте. Ну, вірити в це чи не вірити, це маєте собі самі знати. Але вазон невибагливий і має право поселитися в кожного квітникаря, в кожного, хто любить кімнатні рослини. Як і кожен вазон, він підвищує вологість повітря в кімнаті і також очищує повітря від різних шкідливих сполук. А крім того, товстянка являється лікарською рослиною, лікарським вазоном. Але про те, які вона має лікувальні властивості, ви можете дізнатися із сторінок інтернету. Зараз на цьому спинятися я не буду. Кілька гілочок з моєї товстянки були відламалися і впали. Я їх посадила ось так, такий хоровод з невеличких товстяночок посаджено в горщику. Місця вистачає, то чому б не посадити поруч із товстянкою її діток. Сподіваюся, що вони скоро також пустять корені і буде в мене невеличкий товстянковий сад під їх товстянкою мамою. А ще, повертаючись до своїх попередніх роликів, де знімала одне із відео про посадку гіпеаструмів, хочу показати один із своїх гіпеаструмів, який я придбала у магазині Флоріум. Він, як бачите, вже вигнав квіткову стрілку. Ну, знову ж таки, я не позаписувала сортів, але те, що вазон скоро цвістиме, то це вже очевидно. Інший поки що такої стрілки ще немає, але якийсь зачаток он вже в ньому проявляється. Так що хочу сказати, що посадку здійснила правильно, і хто хоче садити гіпеаструми, також може замовити Замовити цибулини в інтернет-магазині, чи в флоріумі, чи в якомусь іншому, чи, можливо, в деяких квітникарів. І також можете посадити, керуючись моїм чи якимись іншими відеороликами, і через якийсь час будете спостерігати народження нової квітки. Сподіваюсь, що через недовгий час зацвіте і зможу порадіти і вас також потішити цією новою розквітлою рослиною. Поки що винесла на веранду, там в мене стоїть, там прохолодніше. І мені здається, що гіпеаструм почувається там краще, ніж в теплій дуже кімнаті. Ось така моя сьогоднішня розповідь. Повертаючись до теми Різдва, з якою починала свою розповідь і вітала глядачів, скажу, що я хоч людина старшого віку і все своє свідоме життя святкувала Різдво 7 числа, 7 січня, але все ж таки я не проти переходу на 25 грудня. Бо, як тепер дивлюся розповіді в інтернеті, і бачу, що все ж таки 25 грудня більш такий вдалий вибір дати приблизного народження Ісуса Христа. Бо, як ви й самі, напевно, чули і читали, що 25 грудня день світловий збільшується на одну хвилину. І ще по-іншому цей день називається День молодого сонця або Сонцеворот. Сонце повертає, можна сказати, вже на літо, тому що потроху по краплині додається світловий день. А як говорять релігійники, Ісус Христос – це сонце, отож можна сказати, що з самого цього дня найправильніше святкувати народження Ісуса Христа. Ми також цього дня фізично нічого не робимо, але ще зовсім перейти на святкування ми ще не перейшли, якось ще не зовсім ми себе налаштували цього року на таке святкування. І взагалі святкування цього року, відрізняється від попередніх років, сумне воно. Але ж, як ми знаємо, що Знаємо, що так буде не завжди. І дочекаємо до перемоги і будемо святкувати Різдво Христове, якщо Бог нам продовжить життя, 25 грудня. От на цьому і закінчую свою розповідь про товстянку, про гіпеаструми і про святкування Різдва Христового. Бажаю всім гарного дня, мирного неба. Якщо подобаються розповіді, підписуйтесь на канал, якщо щось не подобається, зауважуйте, буду виправлятися. До нових зустрічей! З вами був канал Село-ти моя доля.